Христос Воскрес! Цьогорічне свято сповнене смутку. Вже більше року всією країною ми боремося зі злом, яке прагне відродити імперіалізм. Але віра у небесні сили дає надію, що добро восторжествує. Воїни світла – наші військові, волонтери, міжнародні партнери, меценати та всі українці об'єднані заради збереження незалежності та свободи вільної України. І не тільки України, але й всього світу. У ці дні ми славимо Господа, бережемо свої традиції, демонструємо всьому світу українську міць. З нагоди світлого Воскресіння Христового засилаю найщиріші вітання мешканцям усієї Дрогобицької громади, нашим колегам та партнерам, воїнам, завдяки відвазі яких ми маємо можливість жити у незалежній державі та святкувати цей великий день. Нехай великоднє привітання «Христос Воскрес» лунає в тилу і на фронті, в домівках та окопах, а сила молитви береже наше військо і миролюбний український народ. Щоб ми оце світле Воскресіння підняли наш дух, дух наших воїнів, щоб якомога швидше була в нас перемога, щоб воїни, які вернуться сюди до нас додому, щоб вони тішилися з того, що ми зберегли наше місто, що місто стало красивішим, що воно воскресає, що місто розвивається. І хай пам'ять, яка залишиться в наших серцях, була тим воскресінням наших воїнів, яких поряд з нами немає. Слава нашим воїнам, слава Україні і найголовніше – Христос Воскрес, воскресне Україна!